І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Уранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року глава Російської держави оголосив про початок спеціальної воєнної операції проти України. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах та військовій інфраструктурі у містах України. Армія Російської Федерації завдає підступні удари по цивільним об'єктам, скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців. За даними ООН, на кінець березня шістдесят відсотків українських дітей були змушені покинути свої рідні домівки через воєнні дії російської сторони.
Цього ж місяця окупантам вдалося захопити Житомирську, Запорізьку, Київську, Миколаївську, Одеську, Сумську, Харківську, Херсонську і Чернігівську області. Та українці не мали наміру коритися прислужникам кремлівського диявола та з перших днів виступили на захист держави, показуючи мужність та хоробрість.
Коли зранку двадцять четвертого лютого до острова Зміїний підійшли два російські кораблі, вони пропонували нашим захисникам перейти на бік рашистів, обіцяючи їм золоті гори. А коли план не спрацював, почали вимагати від прикордонників здатися. Наші воїни не стали довго панькатися із загарбниками і дали їм гідну відповідь. Крилата фраза прикордонника надихнула людей та стала гаслом війни.
Завдяки мужності і відвазі наших воїнів у квітні вдалося звільнити від окупації Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумську області. Рашисти тікали з наших земель, рятуючи свої нікчемні життя. З собою вони забирали все, що потрапить їм під руку – побутову техніку, гаджети, килими, навіть не нехтували старими унітазами та білизною.
Українські військові ціною власного здоров'я та життя звільняють українські міста і містечка від окупації. Влітку звільнено Одеську область, а восени майже всю Миколаївську, Херсонську та Харківську області. І в кожному звільненому населеному пункті ми бачимо звірства та злочини російських військових, які вони нашвидкоруч намагалися приховати, скидавши тіла вбитих українців в братські могили.
Кожного дня на наших захисників чатує смерть. Та ми віримо в наші Збройні сили і знаємо, що для нашої країни обов'язково настане світла мить. Ми обов'язково переможемо. Україна підніметься з руїни, стане ще сильнішою, ще могутнішою, ще красивішою. Сьогодні українці об'єднані як ніколи. Голими руками зупиняють танки та Б Т Р, виходять на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати не вміють. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець.
Ми всі віримо в те, що війна залишиться в минулому, що наші воїни повернуться до рідних домівок з перемогою. І ми зможемо кожному герою вклонитися та подякувати за подвиг. І з гордістю сказати: Слава Україні! Слава нашим незламним героям!
Коли у нас закінчиться війна, я буду святкувати перемогу. Я дочекаюсь, і прийде вона, і розплата винуватців жде від Бога.
Знову мапа почервоніла, як залита кров'ю душа, нашу лють вона перетворила на пісні, на рядки вірша.
Ще сильнішими, як дух козацький, незламний став супротиву нашого тиска, як скляний, але в той час сталевий, в центрі вільного Києва міста.
І під заклики нас вбивати тих, хто вчора назвав братами, дуже просто нам відчувати всю різницю між ними і нами.
Між заручниками імперії, де не чутно людей голоси, де лайно вождя споживають, наче скочені з неба роси.
І нащадками вільної Січі, де немає хворих ідей, щоб за них пакувати покірно в домовину своїх дітей.
Та яка ж там різниця між нами, вам і досі не зрозуміло. Дуже просто, як між хробаками і птахами, що мають крила.
Ви б збагнули б, як мову знали, якби Ліну змогли прочитати, що крилами ґрунту не треба, а безкрилими ґрунту лягати.
Вам досі не зрозуміло, як так сталось і чому, бо зрілість свою зустріли тут у нас покоління У.
Що злітає неба крилате, а не в сморід покірно повзе, без царя в голові і вати, як у вас, в покоління Зет.
Вже надіте це покоління і собі здобувають долю, попри темряву, їде до світла, відвойовуючи свою волю.
Щоб жити під вільним небом і по вільному світу літати, бо крилатим ґрунту не треба, а безкрильним в ґрунт лягати.
Ми вимкнемо світло і будемо Бо вирішив дьявол нас бомби кидати, ми рідних почнемо своїх обіймати, і з ними у сховищах поруч мовчати. Ми сльози свої будем мужньо ковтати, крізь біль до батьків і дітей посміхатись. Ми серцем молитву будемо читати за тих, хто пішов нас усіх захищати. І будуть народжуватись немовлята, а янголи будуть над ними літати, і крилами небо почнуть закривати, допоки ми НАТО продовжить мовчати. Але світло темряву зможе здолати, у пеклі згорить божевільний диктатор, а ті, хто його так любив прославляти, язик проковтнуть свій і будуть мовчати. І прийде той день, настане та дата, ми слава героям будемо кричати, і в душі будуть з нами поруч стояти, а ми згадаєм і будем мовчати, а ми згадаєм і будем мовчати, подякуємо їм і будем мовчати.